Мої вітання в ефірі «Кременчуцькі новини». У Кременчуці на пожежі знову загинула людина, а у Верховній Раді хочуть обмежити продаж спиртного. Про це та інше сьогодні у випуску розпочинаємо. У Кременчуці на пожежі знову загинула людина. Чоловік став уже другою жертвою вогню лише за перший місяць нового року. Причому, за статистикою вогнеборців, з початку зими зросла як кількість пожеж у житлових будинках, так і кількість загиблих людей не тільки у Кременчуці, а в цілому по області. Аби попередити виникнення пожеж та смертельні випадки, рятувальники спільно з правоохоронцями пішли у профілактичні рейди до приватного сектору. Рятувальники проводять бесіди, роздають попереджувальні листівки. Більше інформації від Тетяни Андрієвої.
2 тижні тому у Крюкові стався нещасний випадок. У власній оселі загинув 80-річний пенсіонер. Від короткого замикання несправного електроприладу виникла пожежа і згоріла оселя. І ось знову трагедія. На пожежі 26 січня загинув чоловік 60 років. Ще один молодий чоловік, якого вогнеборці виявили у палаючому будинку, перебуває наразі у тяжкому стані у лікарні.
При прибутті ДПРЧ-6 горів дах житлового будинку. При проведенні розвідки другого відділення всередині будівлі було виявлено два тіла без свідомості. Господар будинку, пенсіонер, загинув на місці надзвичайної ситуації. Молодий чоловік отримав опіки другого ступеня та враження дихальних шляхів.
МНСники б'ють на сполох. З початку зими і у Кременчуці і області в цілому зросла кількість пожеж та загибелі людей на них. За 28 днів 2013 року у Кременчуці вже зареєстровано 8 пожеж, на яких дві людини загинуло, одна травмована. За аналогічний період 2012 року було зафіксовано 6 пожеж і жодна людина не загинула. За свідченнями рятувальників, найбільша кількість пожеж трапляється саме у приватному секторі.
Причиною пожеж в осінньо-зимовий період є порушення правил експлуатації газового, пічного опалення, а також перенапруження електромережі та паління в нетрезвому стані та інше.
Стурбовані такою нездоровою тенденцією, МНСники спільно з правоохоронцями проводять профілактичні рейди, спілкуються з жителями приватного сектору, проводять бесіди та роздають листівки попереджувального характеру. Зокрема, щодо безпечності роботи електронагрівальних приладів, дотримання правил пожежної безпеки у побуті під час експлуатації пічного та газового обладнання та небезпеки паління у ліжку в стані алкогольного сп'яніння.
Люди з розумінням реагували на візити пожежних, уважно вислуховували їх рекомендації та запевняли, що строго дотримуються усіх правил. Всього під час рейду було розповсюджено 150 листівок, відвідано 80 помешкань в районі вулиць Щорса, Чкалова, провулках Північний, Ювілейний, Осипенка та інших.
Пожежі у Кременчуці трапляються мало не щодня. Часто саме недбалість слугує приводом для виникнення вогню. Люди не стежать за побутом, внаслідок чого страждають самі, констатують пожежники. Що стає причиною пожежі, сьогодні ми запитали у кременчужан.
Честно говоря, мне кажется, что многие просто не соблюдают правила пожарной безопасности.
Халатне отношение, наверное, я знаю. З спичками чи дітей там оставлять, я не знаю. Чи печки не почищені, димарі.
Ответственности нет у людей.
Пропускает газ, бывает, это сено подложит, там, где и подпаливает. И бывает еще телевизор включенный, а кто-то ушел.
Граються спичками, курять дома.
Неосторожное пользование огнем. Окурки и самодельные электроустановки.
Необережність, мабуть. Потім залишають дітей самих, мабуть, і сірники кладуть на такому місці. Ну, дитина може дістати і зробити. Ну, третє – це пияцтво, куріння у нетрезвому стані, лежачи на дивані. Якщо холодно, люди залишають газ вімкнутим і тому засипають. Буває таке нещастя, як то кажуть.
Подпалы. Ну, то есть вариантов масса.
Ну, я не знаю, может быть, по неосторожности жителей Кременчуга.
Нельзя оставлять утюг включенным в розетку, и его всегда надо отключать. И всегда надо смотреть внимательно, чтобы нигде ничего не загорелось.
Потому что дети играются спичками, поджигают все и трогают электроприборы. Потому что их нельзя трогать, потому что может быть короткое замыкание. И может начаться пожар. И тогда уже никто не спасет. Или дом загорится.
Бывает, что курят в постели, и все. И такие случаи бывают. Ну что, просто надо быть внимательнее.
Вагітних прирівняли до неповнолітніх. У Верховній Раді хочуть заборонити продаж алкогольних напоїв жінкам при надії, так само, як це заборонено неповнолітнім. Відповідний законопроект нині розглядається у Верховній Раді і загалом обмежує реалізацію спиртних напоїв у торговельній мережі країни та посилює відповідальність за порушення у цій галузі.
Родзинка законопроекту – заборона продажу спиртних напоїв жінкам з явними ознаками вагітності. Тож продавчиням на власний розсуд доведеться визначати, за великий живіт покупательки є явною ознакою її вагітності чи проблеми з зайвою вагою. Втім, деякі продавчині вже готові стати до боротьби зі зловживанням алкоголем жінками при надії.
Если она беременная, и, конечно, я против, чтобы она покупала. Но я бы не продала беременной бы женщине сигареты, пиво, там, водку. Я бы смогла определить, беременная девочка или просто полная.
Упевненість тендітних дівчат-продавчинь у боротьбі з алкоголізмом помітно вщухає, коли вони дізнаються про необхідність відмови продажу спиртного ще й нетверезим покупцям, а законопроект передбачає і це.
Но я думаю, будет у меня больше проблем, если я ему не продам. Я лучше продам ему, чтобы он вышел из магазина, чтобы мне не было проблем с ним.
У зареєстрованому законопроекті серед іншого прописане і підвищення вікового цензу з 18 до 21 року, обмеження кількості торговельних точок, які можуть реалізувати алкогольну продукцію, а також заборону продажу алкогольних та слабкоалкогольних напоїв у нічний час. Останнє обмеження діє, наприклад, у Росії, Сполучених Штатах Америки та Ізраїлі. У маленьких магазинах, кажуть, вночі люди приходять саме за спиртним. Втім, нам сьогодні зустрілися на диво сумлінні респонденти.
Верховной Раде видней. Пускай занимаются тоже. Каждый делает свое дело. Верховная Рада, наверное, тоже.
Это очень правильный шаг, но это не будет очень эффективно.
Я не п'ю, так що для мене це будуть запрещати чи не будуть, для мене все одно. Я прожив те время, коли запрещали. Якщо треба було самогону, можна знайти де угодно і скільки угодно.
Хай запрещают, правильно, меньше алкашей будет.
Очень эффективно, очень хороший. Ненавижу пьяных людей.
Якщо ці нововведення Верховна Рада таки затвердить, то їх порушникам загрожуватиме ще більш суворе покарання, ніж до цього, бо законопроект передбачає ще й збільшення сум штрафів. День Святого Валентина або ж День закоханих в Україні відзначається не так давно. Проте усім, незалежно від віку, припала до душі традиція дарувати валентинки на знак вияву найкращих почуттів. Цим пояснюється і популярність конкурсу валентинок у Кременчуці. Цьогорічний конкурс іменується «Валентинка. Листівка кохання». І свої конкурсні роботи всі бажаючі можуть подавати до 11 лютого до організаторів відділу у справах сім'ї, дітей та молоді, що знаходиться у міськвиконкомі.
Метою нашого конкурсу «Валентинка. Листівка кохання» є виховання у дітей та у молоді щирих почуттів дружби, закоханості, є піднесення цих почуттів як найвищої людської цінності. І виражаючи свої відчуття у творчих роботах, діти матимуть змогу долучитися до світу мистецтва і до високого.
З року в рік збільшується кількість учасників та конкурсних робіт, змінюється рівень творчого підходу до створення валентинок та майстерність їх виготовлення. Цим обумовлюються і якісні критерії оцінювання творчих робіт.
Управління у справах сім'ї, дітей та молоді приймає роботи, виконані в різних техніках. Це можуть бути малюнки, це можуть бути якісь поробки, але вони обов'язково повинні бути на тематику кохання, любові, нести в собі щось таке добре, хороше і обов'язково мати текст привітання, тому що це листівка. Потім компетентне журі буде визначати з усіх поданих робіт переможця. Ми будемо визначати переможців у трьох вікових категоріях, і в кожній віковій категорії буде визначено перше, друге і третє місце. І ці переможці отримають подарунки і грамоти за перемогу в міському конкурсі. А всі інші учасники будуть нагороджені дипломами за участь у міському конкурсі «Валентинка. Листівка кохання». Ми запрошуємо всіх кременчужан, кому вже є 6 років і ще немає 18, взяти участь у цьому конкурсі.
Минулої неділі на Кремінь-арені гостювали полтавці. В черговому товариському поєдинку Кременчуцький «Кремінь» зустрівся з футбольним клубом «Полтава», який виступає у першій лізі українського чемпіонату. Знову підопічним Юрія Чумака не вдалося здобути перемогу. У протистоянні з суперником класом вище наші земляки поступилися 1-2.
Обидві команди добре знайомі, адже щороку взимку зустрічаються у товариських матчах. Тому у тактиці та стратегії суперників таємниць ані для Юрія Чумака, ані для Анатолія Безсмертного не було. Кременчужани розпочали двобій агресивними швидкими атаками, причому використовували як флангові проходи, так і наступальні дії через центр. Активними у складі Кременя були Пасічниченко, Біляєв, Барба та новобранець Альберт Зінченко. Як завжди, чимало клопоту обороні гостей завдавав Юрій Слабишев. Саме йому і вдалося наприкінці першого тайму відкрити рахунок. Як і в попередній грі проти харківського «Металіста», наш нападаючий чудово зіграв головою. Тож на перерву команди пішли за рахунку 1-0 на користь господарів. А ось у другому таймі на полі все кардинально змінилося. Чи то полтавські фанати, які навіть роздягнулися, незважаючи на мінус 5, так підтримували свою команду, чи то керманич гостей Анатолій Безсмертний знайшов у роздягальні потрібні слова, чи то самі футболісти футбольного клубу «Полтава» налаштувалися на перемогу. Ігрова ініціатива повністю перейшла до гостей. Не допомогли і 5 замін, які у перерві провів Юрій Чумак. На 80-й хвилині зустрічі швидка контратака полтавців призвела до гола у ворота Андрія Олійника. Відзначився Артур Сірик. Здавалося, суперники розійдуться миром, але на другій доданій арбітром хвилині той же Сірик знову розчарував кременчужан. У підсумку 2-1 на користь гостей.
Спарринг очень хороший. И ребят просмотрели. Несколько человек, которые приехали на просмотр. Приехал Руслан Кушко, центральный защитник, Володя Ткаченко, это из Днепропетровска, Кушко с Одессы, а опорного полузащитника всю игру играл.
Вот, то есть смотрим ребят, выбираем.
Скільки разів траплялося, що зранку ви прокидалися з болячкою на губах? З герпесом знайома більшість з нас, але мало хто знає, що цей вірус серйозно руйнує здоров'я. І саме в цьому полягає підступність герпесу. Вікторія Пальчик дізнавалася подробиці у лікаря-імунолога.
У зимову пору досить часто після охолодження навколо губ висипають бульбашки. Такі болячки не тільки не додають привабливості, а ще й страшенно зудять і довго не заживають. Так виявляє себе вірус герпесу. Це поширена інфекція. Її носіями є майже 90% населення всієї планети.
Это внутриклеточный паразит, который попадает внутрь клетки хозяина и использует эту клеточку под себя, устраивает для себя маленький домик, использует энергетические запасы клетки хозяина, и происходит репликация вируса, то есть его размножение.
Особливість герпесу полягає в тому, що, потрапивши в організм людини, вірус залишається в ньому довічно. Довгий час він може перебувати в прихованому, неактивному стані, але як тільки імунна система дає збій, герпес обов'язково проявляє себе. Тож холод, авітаміноз і слабкий імунітет – вічні супутники герпесу. Але висипання на губах – це тільки верхівка айсбергу, оскільки вірус герпесу здатний серйозно вражати багато органів та імунну систему людини.
Он проявляет себя, вызывая иммуносупрессию, то есть понижая реактивность иммунной системы. А другими словами, разрушая клетки иммунной системы. Герпес надо лечить, не думать, что это просто банальная простуда или банальные высыпания, потому что он опасен не только клиническим проявлением в острый период, но тем, что он воздействует полностью на клетки иммунной системы и вызывает еще большую супрессию. То есть человек болеет уже не только герпетической инфекцией, а присоединяются другие оппортунистические инфекции. Это бактериальные инфекции, это грибковые инфекции и более тяжелое проявление хронических заболеваний.
Бульбашки можуть утворюватися не тільки на губах. Існує кілька видів захворювання, один з яких вражає рогівку очей, інший – зовнішні статеві органи. Оральний герпес передається при близькому контакті із хворою людиною під час поцілунку або при використанні його столового посуду. Генітальний герпес найчастіше передається при статевому контакті. При виявленні даного захворювання слід постаратися не інфікувати близьких людей, необхідно користуватися індивідуальними серветками і окремим рушником. Ця лихоманка може обернутися справжнім лихом, якщо її не лікувати.
Чтобы не усугублять течение этой коварной инфекции, в народе ее еще называют ползучей инфекцией, потому что она проявляет себя не сразу и не ярко. Нужно обращаться к доктору.
Щоб герпес з'являвся якомога рідше, підтримуйте у собі міцний імунітет, пийте вітаміни і повноцінно харчуйтеся. І будьте здорові!
Робочий тиждень розпочато. Якими подіями запам'ятається день наступний, дізнаємося вже завтра о 21-й. Дивіться нас щодня, телефонуйте 78 08 18. Побачимося!